Чистка рекуператора, частина два. Так, і, значить, що я вирішив? Я вирішив, як я його чистив. У мене друга версія цього рекуператора, V два модель. Я знаю, що там, напевне, ще буде ще інше покоління. Планується випуск цих моделей, як мінімум V три, там, де трошечки інакший корпус, я його не бачив, але знаю, що вони планувалися принаймні. Неважливо. Коротше, я дивлюся, що тут для того, щоб відкрити ці штуки, треба розкрутити ці гвинти, для того, щоб його почистити. От. І я прикинув і подумав, що не буду я цього робити, що він не настільки там всередині прям забитий. От, що я просто візьму, помию фільтри під проточною водою, під краном добре. От, і протру ось тряпочкою, протру от тут просто біленьке всередині, оцю пластик цей білий всередині, але ну, от я навіть покажу, що тут сліди води ще трошечки є по, по, по білому. Ось тут. Оце все я вже не чіпав. Я вирішив, що я тільки розвезу бруд там, так що, коротше, хай, хай буде поки так. Далі будемо дивитися, що з цим робити. Тобто я вирішив, що тільки помию фільтр, і він такий нормально чорний став. Прям класно. Ну от. Так що, да. Фільтр я помив. Один, один і другий. Протер його зверху тряпочкою, протер там ту штучку теж. От. Е, ну все, от така друга частина. Закінчена очистка. У мене попереду ще три таких. Другий, третій і там ще четвертий зліва в іншій кімнаті. Це все.